Я, звичайно, не Крилов і не претендую, але байку вам свою все ж рекомендую. Всі події із життя я, повірте, брала, як овечка барана свого ревнувала. У зеленому лужку зовсім недалечко оселилася сім'я, баран і овечка. Мали вони трьох ягнят і їх опікали. Непрості в сім'ї стосунки ті тварини мали. Та лиш варто барану було забаритись, починала невгамовно дружина сваритись. Та проходив якийсь час, і вони мирились, непомітно день за днем роки прокотились. Все б в них мирно і було, та в травневу пору понесла нечиста сила барана під гору. Під горою протікала швидка дзвінка річка, а на березі, ой леле, молода травичка. Й так тією красотою баран захопився, що забув про все на світі. Пастися лишився. А дружина вся на нервах сильно хвилювалась, обійшла овець знайомих, підозра закралась. Чи не закрутив з якою, не знала. До уявної овечки його ревнувала. А коли баран вернувся, на нього напала, з пересердя бідоласі роги поламала. І качалкою по ребрах хутро підпалила, і притому говорила, що вже розлюбила. Дня зо три святе сімейство у сварках штормило, поки врешті вночі ліжко помирило. Після того ще не раз паслись під горою, милувалися разом тією красою, тільки роги не вернуть, хутро відростає, а коли йде до негоди, у кістках ламає. Інколи у ребрах ниє і жахіття сняться, та сусідські овечки вітатись бояться. Тут одна мораль, звичайно, друзі, випливає: не спішіть ламати ребра, як ума немає. Не хапайтесь за качалку, не будьте вівцею. Жить в сім'ї таку науку не вчать у ліцеї. А якщо у моїй байці ви себе впізнали, робіть висновки, щоб потім лікті не кусали.